Так, ну нам надо розібратися, що вообще происходит.
Ну, ну, сьогодні ми підемо до. По- Постараємося знайти дім там, там, де. Там, де е, мешкає монстр.
А чом... А чому монстр? Ми ж вроді про привидів говорили.
То, е, тому що це, е, це не обов'язково привид. Це може бути будь-який монстр, я- який в, в, вміє, вміє, який вміє користуватися магією, або в нього є теле- телекінез. От у вампірів є телекінез. М, І є монстри чаклуни, які, ну, по їх назві понятно, що вони е, магією е, влад... влад... володіють. Какие вампиры, они за
Які чорту вампіри? Вампірів не існує. А привиди, значить, існують, а вампірів не існує. Ти вже оприділись? Та блін, ну вампіри це одне, а привиди це зовсім інше. Не смішно. Ще як смішно.
Дерек, з чого ти взяв, що ва- вампірів не існує? Я їх е, не, не бачила, але це не каже, що їх не існує. Якщо їх ніхто не бачив, це ще нічого не означає.
А коли я кажу, що привиди існують, то всі кажуть, що їх не існує. А я от...
Я не кажу, що їх не існує.
А інші кажуть, що їх не існує.
А ти кажеш, що, що вампірів не існує. Х- н- Ну ти, ну ти не, хо- не хочеш йти в той дім, то, то есть ти віриш в вампірів. Ну просто хочеш казатися такими же крутими, як вони.
Неправда.
Правда.
Неправда.
Так, ладно вже, а то ми так до, до ночі будемо так казати.
Ні, ну а що?
В- в- Вообще вампі... вампіри. Е, я не знаю, чи вампіри існують, але. Але ми, с- якщо ти в них не віриш, то, пі- то пішли б хоча б провіримо. Може, це і призраки. Ми ж не знаємо.
Ну, а якщо призраки нас грохнуть? Я не хочу якось помирати.
Не грохнуть вони тебе. Е, е, як, якщо, якщо ви будете всі слухати мене, то нікого не грохнуть.
Ну що, ми підемо в цей дом?
Да підемо, успокойся, Карл. Пошли.
Так, пошлите.
Всё, по- по- пошли. Кор- э, Короче, нам вообще надо на- назад, поэтому пошли заказывать билеты.
А наш... А с- с- куди білети? Зачем білети?
Ну, цей дом точно не на цьому пляжі, я тобі, я вам так скажу.
А.
А, а, п- тому що то, е, тут далі, якщо прийти за сарай, то там буде тільки пустеля. П- А точніше один пісок.
Ну, типа пля... просто пляж. Да?
Ну да, только там воды нету, потому что кончилось уже.
Я думав, море безконечне.
О, я бачу, у нас. Ой. Блін, я облилась. Ну, нічого с- страшного. Треба тільки передіться. Я піду переодітися.
Так, я вже переоділася. Пішли в, ай- в, в, ай- ай. Аеропорт. Ба... Погнали. Так, я все, що треба, взя... взяла, щоб е, взяти якогось монстра, і ми його виграємо.
Так, а що вообще ми цей? Що ти там вообще взяла?
Я ж сказала всякі штуки, щоб е, подолати монстра.
Логічно. Але які?
Ну там чеснок, осиновый кол, там я взяла сольку специально. Ну, вдруг це все-таки призрак. Призраки тоже соль боится, боятся. Пугаються. Спрейчик, щоб в, в глаза колдуну напшикать. Чародію.
Так, подходим к, к, к кассе.
Как-как-какаси.
Да.
Билетик.
Так, проходим, проходим. Так.
Вс- Все окей.
Сейчас одну. Так. Проходим, не толпимося, не мішаємо людям. Не губимось, саме головне.
Ідіть, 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 ідіть.
О, е.
Ой. Е, до речі. Е, До речі, е, м- мисливиця на монстрів. А як тебе звати? Бо ми вже другий день з тобою спілкуємося, а ти до сих пір не представилася.
А, ой, забула. Я, з- я тут вже знаю, як вас всіх зовуть, а сама не представилася. Я Аріна. Е, Мені подобається всяка така містика.
О, зрозуміло. То тебе, значить, Аріна звать?
М, Ну да, ти ж не глуха, чула.
Та просто переспер... переспер... переспросила. Ну, мало ли. Перепитала. То ми ще довго будемо летіти?
Ой, да, де вже скоро, наверное, прилетим.
Так, ну ось ми і прилетіли.
Да, ми приготуємося.
Так, так, это получается вот это вот місце. Так, ну значить ми. пр- Значить, це місце це, да?
Ну, по книжці, да.
Ну ладно, тоді проходимо. Так. Е,
Давай подивимося, що це. Ну, якась кладова.
Ну тут пуст порожньо. Нічого тут немає. Подожди, не спішиш ти, блін.
Хм. Ліфт. Тут, тут ліфт. Я, я і не знала, що в монстрів є ліфт.
Може, це якийсь современний монстр.
Ну, я монстрів не бачила, бо може є і современні монстри.
Ну тут немає що дивитися, тут вообще по суті пусто.
Ну, тоді пішліть в ліфт.
Так, ось ми і прибули. Так.
Ну, пішліть, подивимося, що в кімнатах.
Так, ну що ж, пройдемо.
Е, Тут, тут є балкон. Що тут там? Лампа. Ось знову лампа загорілась.
Що происходит? Почему воно включається і вимикається? А-а-а!
Я сама не знаю.
Що це так? Що це таке?
Зараз. Я поганяю духів. Ідіть геть. Геть, ідіть.
Ідіть геть.
Що це таке? Чого так рі- різко потемніло?
Ідіть геть.
Ідіть.
Що происходит?
Ідіть звідси.
А, мама? Страшно.
Лампа включилась, но вже не так темно. Ч- чого так різко с- потемніло? Я вже знала, що вечір, але щоб так різко потемніло.
<laughs> Що вообще происходит?
А я.
Ай, ой. А я казав! Не треба було сюди йти.
Якщо б ми, с- якщо б ми сюди не прийшли і не подолали монстра, то, то він би прийшов і сам вас подолав.
А якщо, а як, а якщо, а якщо вообще ми тут не при... А якщо вообще, якби ми його не трогали, він би цього би не робив. А якщо він просто хотів собі мирно поспати, а ми його потривожили?
Якби не ви, цього б цього б не було би. Він просто, напевно, просто хотів нормального життя, нормально, по- по- там, не знаю, поділати свої діла. Ви притривожили його і все. Тепер ко- це кошмар. Чого ти взагалі взяв, що це проблема в цьому? Ну, це ж очевидно. Повірте, я би теж був би злий, якби мене просто взяли і потривожили, коли я просто займався своїми справами. Ти не, ж не знаєш. Повір, я, з- я впевнений в цьому. Знаєш, Д- Дерек, я думаю, що ти правий. Мені здається, що. Ем, ну. Як, як, що, що ми туди не пішли? Якщо якби ми туди реально не пішли б, то, можливо, цього реально б не було б. Хоча ми ж навіть не знали, що там взагалі хтось є. Я, я ж попереджав. Я, звісно. Е, ми, звісно, ну. Да, надо було все-таки по, по, послухати тебе, прежде чим щось робити. Але, мабуть, уже нічого не виправити. Насправді, я думаю, що якщо ми просто попросимо пробачення, то все налагодиться.
А ти в цьому впевнений?
Ні, але я думаю, що е, це буде більш логічніше. Ну, все-таки ми його потреб- потребу- потурбували і якби треба ж вибачитися.
Ну, я його теж турбувала тим, що розглядувала його речі. Так, ладно, П- пішли далі. Тільки треба мої речі з- зібрати. А? Що?
Т- Чому воно происходить іменно з нами?
Йдіть звідси. Геть. Геть, йдіть звідси. Йдіть, йдіть, йдіть звідси. Я ж не одна зійшла з ума і це чую.
Ні, я теж зачую. І я.
Йдіть.
Звідси. Йдіть геть. Геть. Шепіта.
Опять світ в- включився. Ну, хоча б вже шепіт прекратився.
Е, почему двері відкрилися?
Я не знаю.
Е, скажіть, що вони просто на автоматі.
Е, м, Я тобі так скажу, вони на автоматі.
Та за що? Ну сказала б, краще б сказала, що вони на автоматі. Га, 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 га.
Та, е, це, так. Давайте під... Воно вже прикрутилось, давайте підемо в кінець коридору.
Е, Може, краще просто підемо геть? Тим паче Шепіт сказав же, типа, щоб ми йшли звідси.
Ну нам не можна звідси йти.
Як це? Як це не може? Ми повинні піти звідси, тому що, м, тому що цей чувак, який тут нам шепече, шепече, що ми йшли, каже, щоб ми йшли, а значить, нам треба йти.
Нам звідси не можна піти, то- тому що він спеціально хоче нас заманити в ловушку, щоб по- потім з'їсти, щоб ми пішли, успокоїлися. Но він не буде вас переставати доконувати, по- поки не, поки не захопить. Якщо ми його не побідимо, не виграємо. Не виграємо. Пішліть.
Я б на вашому місці просто пішов звідси геть.
Ти не на моєму місці.
Мені байдуже.
Що, що, що це?
Я казав вам йти звідси. Геть. Геть.
Я так і знав, що треба було йти звідси. Що це таке?
А?
Валим!
Біжимо звідси.
Ой. А! А!
На, на перший поверх.
Відкрийте двері. Відкрийте двері.
Зараз я, я, ді- я дістану сіль.
Відкрийте.
Я, я підсипу.
Відкрийте двері.
Держи двері, поки, поки я сиплю с- си- сіль.
Відкрийте. Відкрийте двері. Я вас попереджав, щоб ви йшли геть.
Блін. Лови копеечку. Тікаємо, тікаємо.
Капець.
Так вони.